Люди відкривають для себе з нової точки зору кожного із персонажів, про якого я розповідаю. Тому що, ну, у нас у кожного є якесь уявлення, коли ми кажемо волонтер у Херсоні, та, там, чи е, людина з окупованої частини Херсонщини, там з лівобережжя. У всіх є якісь свої там стереотипи, хтось щось десь чув. А тут я знайомлю їх із конкретними персонажами, із конкретними людьми, які пережили конкретні е, трагічні події. Хтось евакуювався з лівобережжя, пережив повінь, дванадцять днів на даху, вдалося врятуватися. Хтось рятував на правобережжя, хтось, як наші військові деякі, плавали з правого берега на ліве, аби врятувати звідти людей. І от коли читаєш конкретні історії, коли бачиш, як кого звали, коли це сталося, тобто не абстрактна якась ідея, а саме наратив про те, як, умовно кажучи, військовий на ім'я Олег на своєму човні поплив у Кардашинку, врятував звідки там трьох бабусь і привіз їх у Херсон. Значно краще зацементовується розуміння процесів, тому що коли знаєш конкретну історію, значно простіше її розширити на те, що таких Олегів було десятки, сотні, і так само, як і інших.